Всі брати та сестри, щиро вас вітаю сьогоднішнім днем, коли ми звершуємо святу Божественну предосвячену літургію. Це є дуже важлива літургія, бо хоча вона і коротша за літургію Іоанна Златоустого та Василія Великого, але ж ця літургія нам показує усе таїнство нашого спасіння, яке звершено Богом нашим Христом. І вона показує нам, наскільки важлива хресна жертва Господа для нас. Вона закликає нас до споглядання тієї жертви. Вона напоумлює нас на шляхи спасіння. Вона показує нам, що ми з вами повинні завжди крокувати до спасіння, до Царства Господнього. Що ми повинні старатися хоч частково відповідати тому ідеалу, який заповідав нам Господь. Ми наближаємося вже до кінця посту, але задумаємося, чи достойні ми тієї жертви, яку звершив Господь. Чи наблизилися ми хоч трошки до тієї праведності, до того очищення і святості, до яких нас кличе Господь. Сьогодні Господь за нас страждає, Він розпинається. Його розпинають на хресті. А подумаємо, що у нас на серці. Чи там чиста думка, чи там чиста молитва, чи там, навпаки, пересуди, образи, сварки, злоба, гнів і образа на ближнього. Тобто ми повинні з вами задуматися, наше серце чим є, що воно в себе вміщає? Чи Господа, який сьогодні розіп'явся за нас, і якого ми приймаємо у себе? Чи це вертеп розбойників, як говорить про це Святе Писання, де перебуває усяка нечистота, усякий гріх, бісовські думки, злобні побажання і все інше. Наша задача – це проходження посту для того, щоб очистити перш за все своє серце і тіло, свій розум, щоб, як говорить святитель Іоанн Златоуст, наш корабель, тобто наша душа і наше тіло, легко пливли до тихої пристані, до Царства Господнього. А якщо наш корабель навантажений усяким гріхом, то він може не допливти, він може затонути.
І Свята Церква, наставляємо Духом Святим, завжди нам дає можливість, велику можливість, більше, аніж ми розуміємо, щоб ми з вами зцілилися, щоб ми з вами очистилися і щоб досягли тієї праведності, до якої нас кличе Христос. Але людина зовні виконує все, молиться, поститься, хреститься, а якраз саме таємниче місце, про яке Господь говорить, що там стається тайна нашого спасіння, тобто наше серце залишається тим, яким і було, повним мерзоти і нечистоти. Продовжує бути будинком і перебуванням, і житлом для бісів, звідки народжуються усі погані слова, думки і діяння. Так для чого ж ми звершуємо тоді пост, якщо немає нашої чистоти сердечної? Якщо наша любов не примножилася до Бога і ближнього? Якщо ми не змінили у своїх звичках щось гріховне на краще, святе та праведне, добре і дійсно для нас корисне. Про це ми повинні завжди думати, тому що кожна людина хоча б трохи повинна вийти з Великого посту очищеною, новою. І піст – це не просто якийсь час утримання від веселощів, від сластей або чогось іншого. А, як говорять святі отці, як наставляє нас сам Господь, що це початок нового життя. Тобто піст дається для того, щоб ми, його почавши, стали з вами очищатися, і те очищення ніколи вже не закінчилося. Щоб наша праведність примножувалася від сили в силу, як говорить Писання. Благодать возблагодать. Як її приймали давні отці і подвижники. Коли, як говорить і свідчить нам і церковна історія, і багато житті святих, що вони <clears throat> між собою старалися один поперед одного зробити якесь добро, зробити якийсь подвиг, прийняти ту святу благодать, і щоб благодать примножувала знову благодать. Тобто людина починає піст і вже не вертається до своїх гріхів, не вертається до того способу життя, який мала до посту. От яка думка церкви і самого Христа. А у нас в уяві, що треба потерпіти, якось перенесемо, переживемо той піст і знову почнемо робити те, що і раніше робили.
І це означає, за словом святого преподобного Іоанна Лєствічника, тільки одне, що збудувавши свій дім до половини, а хто до верхів, як він говорить, а хто тільки почав класти фундамент, знову все руйнує. І потім буде починати знову це все будувати. А той дім – це є наше спасіння. Тобто ми починаємо трохи спасатися, а потім усе руйнуємо. А дехто ще, говорить він, і не почав будувати. І приходить час, коли людина розуміє, що в духовному сенсі їй нема де жити, в неї нема притулку, бо вона нічого не збудувала, не придбала. Нема в неї духовного надбання, яке б давало їй можливість відчути, що вона захищена від цього житейського моря, від вітру гріхів і всього іншого, що нам заважає спасатися. Тому ми і відчуваємо з вами часто якраз ті негаразди, які з нами стаються, ту невпевненість у багатьох речах від того, що в нас нема захисту, нема притулку. Ми не збудували той притулок у Христі. А ми уподібнюємося тому, як говорить сам Господь у Святому Євангелії, хто будував дім свій на піску. І як тільки піде вода, говориться у Писанні Святому, зразу він зруйнується. Ось про що говорить нам Господь. І Він нам показує, що єдиним фундаментом нашого спасіння, нашої надії, впевненості є Його хресна жертва, яку ми повинні не просто приймати устами, але й серцем. І створити йому оселю у серці, тоді ми будемо захищені. Тоді нічого нас не зможе подолати, бо з нами Христос. Тож будемо з вами старатися хоч трошки себе очистити, хоч трошки постаратися зрозуміти той заклик до праведності, про який говорить нам Господь. Утримати своє серце і уста від усього поганого, свою душу просвітити Євангелієм Господнім, яке нам повинно читати і виконувати, щоб і в нашому серці завжди перебувала благодать Христова, щоб жертва Господня, яку Він звершив на хресті, поселилася в нашому серці і наставляла нас на всяку істину і правду Духом Святим для досягнення Царства Господнього. Амінь.
Спаси Господи.